З початком нового робочого тижня вас вітає телерадіокомпанія «Акцент». До вашої уваги черговий випуск інформаційної програми «День» у викладі наших журналістів. Не пропустіть сьогодні головного. Відтепер частину медпрепаратів для пільговиків відпускає нова аптека. Одне з головних питань апаратної наради при міському голові. Перша в новому році обласна колегія назбирала і рекорди, і антирекорди. Увесь репертуар різдвяних колядок був заспіваний на четвертому міському фестивалі «Коляда». Лютий мороз не зупинив шосткинців на шляху до зцілення хрещенською водою. На Хімреактивівському озері відбулось святкове богослужіння та масове занурення у воду. На святі Локотського мікрорайону танцювали, співали, пригощалися млинцями та гарячим чаєм. І все це незважаючи на двадцятиградусний мороз. На трьох озерах міста дев'ятнадцятого січня пройшли богослужіння на честь водохреща. Відзначали свято народними гуляннями і у Локотському мікрорайоні. Медпрепарати непсихотропного характеру пільговим категоріям громадян відтепер відпускає не сорокова, а нова аптека. Відбулось вшанування переможців другого етапу всеукраїнських учнівських олімпіад. В школах та дитсадках міста під час морозів перевірятиметься температурний режим. Ці та інші питання обговорювались під час щопонеділкової апаратної наради при міському голові. Олексій Коцепчук докладно.
У місті пройшло свято Водохреща. На всіх місцях, де відбувалося святкове купання, у часи найбільшого скупчення людей чергувала швидка, рятувальники та міліція. Хрещенські купання пройшли спокійно, без надзвичайних подій, доповіла Ольга Ткаченко, начальник управління з питань надзвичайних ситуацій.
Чрезвычайных происшествий не было, обращений для того, чтобы спасать и помогать людям не было. Все прошло мирно, спокойно.
У Центральній міській бібліотеці імені Толстого проводиться виставка фотохудожників Шостки. На цьому тижні планується відкриття виставки, присвяченої двохсотріччю з дня народження Тараса Шевченка. Святкуванням Водохреща і Дня Локотського мікрорайону завершився цикл новорічно-різдвяних заходів у місті, розповів Ігор Фатун, завідуючий відділом культури та туризму.
Праздник прошел задорно, весело, при большом скоплении народа. Слава богу, погода соответствовала. Светило солнышко, было, в общем-то, хоть и морозно, но достаточно тепло.
Підписано угоду з аптекою «Фармсоюз» по забезпеченню населення пільговими непсихотропними медикаментами. Аптека працює по вулиці Карла Маркса, напроти ринку. Психотропні пільгові ліки продовжує відпускати і аптека номер сорок, повідомив Олег Штогрин, головний лікар міста.
З четверга, з п'ятниці вони вже почали відпускати медикаменти. Ну, аптека раніше не працювала з нами, тому, може, перший час будуть якісь там дрібні проблеми, тому що там перелік великий, все таке інше. Ця аптека має досвід роботи в інших районах, вони вже працювали. Тому вважаємо, що робота налагодиться, буде все гаразд.
Ще раз скажу, це на Карла Маркса напроти торгових рядів, щоб люди знали, куди йти. Це не психотропні пільгові медикаменти.
Напередодні вихідних, знаючи про прогноз сильних морозів, шостинські лікарі відвідали максимально можливу кількість одиноких людей похилого віку. Госпіталізовано чотири особи за соціальними показниками. На вихідних пацієнтів з обмороженнями не поступало. При лікувальних закладах міста працюють пункти обігріву, нагадав Олег Штогрин.
На щастя, хоч і багато було п'яних, яких скоро, скоро швидка допомога привозила з вулиці завдяки як це, бдительності наших громадян. І це потенційні відмороження. Ну, відморожень не було, переохолоджень не було, температурний режим в закладах задовільний.
У місті пройшло вшанування переможців другого етапу всеукраїнських учнівських олімпіад, конкурсів імені Петра Яцика, Тараса Шевченка та першого етапу конкурсу дослідницьких робіт Малої академії наук. З сімнадцятого січня розпочався третій обласний етап всеукраїнських учнівських олімпіад, який триватиме до дев'ятого лютого. Від Шостки у обласному етапі братимуть участь сто три учня з різних шкіл, доповіла Любов Волошко, заступник начальника управління освіти.
На тижні, що минув, у нас пройшло в області обслуговуюча та технічна праця сімнадцятого дев'ятнадцятого та екологія. І з двадцятого по двадцять п'яте правознавство, німецька мова, російська мова, фізика, біологія і фізична культура.
Микола Нога, голова міста, звернувся до представників управління освіти з проханням уважно стежити за температурним режимом у навчальних закладах і дитсадках.
У всіх школах, садках систему теплозабезпечення не трогати, якщо десь холодно, то або скорочувати уроки, або ставити електрообогрівачі. Тобто Ніна Олексіївна включиться в цю роботу спільно провірити по мінус двадцять на вулиці.
Голова міста звернувся до комунальників, щоб у своїй роботі вони врахували фактор морозів і провели огляд систем опалення. Мають бути організовані чергування в освітніх та медичних закладах Шостки для забезпечення комфортного температурного режиму в установах.
Мобілізуватися всім напрямку, особливо управління житлово-комунального господарства. Перше, не дергати систему опалення, попередити всі системи, які працюють, щоб ніхто не переключав, не відключав, не, нічого не робив, щоб вона працювала в стабільному режимі.
Перше у новому році. Обласна колегія після свят зібрала керівників Сумщини. З новими силами вони приступили до своїх обов'язків. Назбирала колегія чимало як рекордів, так і антирекордів. Хто і чим відмітився, далі детальніше у сюжеті наших сумських колег.
Почали із нових облич, поповнення в ціновій інспекції та в центрі екстреної допомоги. Натомість двоє з апарату облдержадміністрації, у тому числі й заступник губернатора Олександр Супро, відправилися в адміністрацію президента. Звідти ж нові розпорядження до виконання. Нижча ціна на газ має дійти до споживачів.
Я е, даю відповідне доручення переглянути відповідні тарифи на жилищно-комунальні послуги з урахуванням зниження ціни на газ.
Перше питання порядку денного – звіт аграріїв. У минулому році вони серед рекордсменів по всіх показниках. Акцент на харчовій та переробній галузі дав свої позитивні результати. Так, за темпами виробництва продуктів Сумщина третя в Україні.
Щорічно збільшується потік інвестицій. Так, у дві тисячі тринадцятому році в агропромисловий комплекс залучено дев'ятсот вісімдесят мільйонів інвестицій. При цьому найбільший обсяг інвестицій залучено в Тростянецькому районі сто п'ятдесят п'ять мільйонів, Глуховському сто тридцять два мільйони, Білопільському сто тридцять мільйонів, Роменському сто дванадцять.
У дві тисячі тринадцятому аграрії зібрали рекордні три з половиною мільйони тонн врожаю. Серед лідерів область і за кількістю оздоровлених дітей.
Майже вісімдесят шість відсотків від загальної кількості дітей віком від семи до шістнадцяти років.
У цьому році планку підняли вище, підготовку до атестації таборів розпочали від сьогодні.
Я хочу, чтобы вы мне еженедельно, начиная с сегодняшнего дня, докладывали, как идет у вас процесс переговоров с собственниками соответствующих уруч- учреждений, какие документы поданы в Киев, как проходит их согласование.
Серед не менш важливого – результати роботи зі зверненнями громадян. Топові питання лишаються незмінними – комуналка, соцзахист, транспорт та освіта.
Найбільше звертаються громадяни у містах Суми, Шостка, серед райдержадміністрацій до Конотопської та Путивльської.
Відзначилася й Охтирка. Тамтешні чиновники проблеми населення вирішують неохоче, а деякі взагалі переадресовують звернення до столиці.
Ахтырка, вы уже отдохнули? Теперь пора за работу. У дві тисячі тринадцятому році спостерігалося низький відсоток позитивно вирішених питань, що надійшли з обласної державної адміністрації. У вас самый низький вопрос тридцять п'ять процентів.
Мали питання, які не відносяться до компетенції органів місцевого самоврядування, а містили законопроекти, які належать до компетенції Верховної Ради.
Як результат, плюс ще два листи до вищих органів влади.
Это ваша прямая обязанность, круглосуточная, работать зі зверненням громадян, а не формальность.
У січні зберуться ще на одну колегію. Першу ж обіцяну апаратну нараду за участю преси губернатор запланував уже з першого лютого.
Все, свята закінчені, потрібно працювати.
Повний аншлаг прихильників різдвяних колядок зібрала театрально-концертна зала «Юність» Центру естетичного виховання на фестиваль «Коляда». Започаткований він був чотири роки тому за ініціативи міського голови Миколи Ноги і став для багатьох наших городян вже доброю святковою традицією. Цьогоріч, окрім творчих колективів навчальних закладів, до заходу приєдналися й діти двох недільних шкіл шосткинських храмів. Бачила і чула, як прославляли народження Христа, також наша знімальна група. Нова радість стала, яка не бувала. Прилетіли янголята, небо і земля лунало цього дня у Центрі естетичного виховання. Вже вчетверте міський фестиваль «Коляда» об'єднав на одній сцені учнів та педагогів усіх шкіл нашого міста, які кожного року з особливою відповідальністю і любов'ю готують пісні, що прославляють народження Ісуса Христа.
І діти, і дорослі вбачають у своїй непростій місії головне – сповістити глядачів про Різдво Сина Божого та побажати їм здоров'я і всіляких гараздів.
Колядки, прежде всего, это пожелание добра, мира, благополучия в семьях тех, кто э, живет в доме, где колядует.
Выбирали, чтобы соответствовала колядка именно празднику, чтобы она рассказывала о Рождестве Христовом. Настоящая колядка, та, которая рассказывает об этом празднике, о Рождестве Христа, который пришел на землю, чтобы спасти мир.
Чтобы там было пожелание, чтобы она была ласковая, красивая и добрая.
Это наша первая колядка, которую мы будем исполнять. Мне нравится, потому что здесь рассказывается про Иисуса Христа, и колядки очень красивые.
Вперше за всю історію фестивалю взяли участь у ньому два дитячих церковних хори. Матушка Вікторія, керівник хору, який працює при храмі Різдва Христового, за фахом вчитель музики. А це означає, що її вихованці співають як душею, так і добре поставленим голосом.
Мені здається, що нічого важливішого немає, ніж дитячий спів. Тому що він приносить радість не тільки всім оточуючим, а радість приносить насамперед дітям. Наше покликання – відроджувати колядки, тому що вони дійсно є не народні колядки, ті, що співаються там переважно прославляння господаря, ну щось таке водіння кози, а є православні колядки, є християнські колядки, в яких оспівується це дійсно народження Ісуса Христа, розспівується це диво, це зірка Вифлеємська.
Юним хористам не звикати виступати на публіці, тож на велику сцену готові вийти впевнено. А ще наснаги їм додають, власне, самі колядки, які уособлюють собою велике свято і велику радість.
Мне нравится, потому что в них прославляют Иисуса Христа. Мне в колядках еще нравится красивая мелодия. Я ожидаю, что мы очень красиво споем, и всем понравятся наши, наши колядки. Это память о Рождестве Христовом.
Жодна коляда не проходить без своїх постійних учасників народного фольклорного ансамблю «Любисток». Цього разу вони вирішили продемонструвати усе жанрове розмаїття колядок – від християнських співів і до жартівливих, говорить незмінний керівник колективу і ведуча фестивалю Тетяна Стигайло.
Щоб е, ті, хто прийшов сьогодні для, для нас на свято, щоб вони почули красу цих колядок і їх різноманітність за призначенням.
Юні любисточки зізнаються, що підготували найкращі колядки зі свого репертуару і сподіваються, що публіка гідно оцінить їх виконання.
Мы хотим просто подарить всем людям нашу радость. Это э, как бы праздничное настроение, чтобы все, ну, как бы тоже посмотрели, как мы выступаем, чтобы они нас оценили. Мы очень долго готовились, и для этого момента мы приготовили самые лучшие колядки. Когда я вижу, что люди, э, например, улыбаются, когда смотрят на нас, смотрят с такой как бы интересностью, И что будет дальше? Мне сразу становится легко на душе.
І дійсно, величальні обрядові співи у виконанні шосткинських дітлахів змусили глядачів слухати їх із завмиранням серця. Адже в нашій місцевості дуже рідко можна почути справжні православні українські колядки, мелодійні, змістовні та сповнені щирою радістю різдвяного дива.
Хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає.
Привітав всіх присутніх з зимовими святами та відкриттям фестивалю міський голова Микола Нога, який чотири роки тому започаткував цей захід. Тому намагається не пропустити жодного концерту, слідкуючи за тим, як ініційоване ним дійство щороку набирає обертів.
Я вважаю, я думаю, ви теж, що цей фестиваль дає можливість поєднати з одного боку народну творчість, а з другого боку духовність.
Кожного року долучається до свята і духовенство Шостки та району на чолі з єпископом Конотопським та Глухівським Романом. На думку владики, слухати колядки – це все одно, що спілкуватися з Богом. І вважає, що всі люди під час цього процесу приєднуються до великої тайни.
Тайна ця велика є для всіх нас. Але Господь сказав, що по вірі вашій все буде вам. І тому у нас не тільки віра в те, що ми сьогодні не бачимо, а віра в те, що скільки Господь зробив для нас, для нашого спасіння.
Як годиться, за свої старання юні колядники отримали солодкі подарунки, які приготували їм міська влада та єпископ. Насамкінець заходу всі учасники фестивалю вийшли разом на сцену, аби заспівати всім відому колядку «Добрий вечір тобі, пане господарю». А владика Роман, у свою чергу, зробив всім присутнім сюрприз, виконавши у складі тріо священнослужителів декілька різдвяних пісень. На Хімреактивівському озері відбулось свято Водохреща. У справжні хрещенські морози, якими зима порадувала цього дня, зібралась велика кількість бажаючих зануритись у крижану, але святу воду. Чимало народу прийшло й просто набрати живильної вологи, але окропили життєдайною водою з озера всіх, в тому числі і нашу знімальну групу.
Перша по-справжньому зимова погода прийшла у Шостку якраз на Водохреще. Справжній тріскучий хрещенський мороз, яскраве сонце і чисте блакитне небо надавали великому святу виняткової урочистості.
Біля ополонки, прорубаної у формі хреста, на Хімреактивівському озері народ почав збиратись з самого ранку. І до моменту освячення купелі святим отцем людей назбиралось дуже багато. Приїжджали і приходили на свято Водохреща, яке ще називається святом Богоявлення, цілими родинами. Богоявленням свято називається тому, що Ісусу Христу під час його хрещення на річці Йордан з'явився Дух Святий у вигляді голуба. Із небес роздався голос Божий, розповів настоятель Свято-Миколаївської церкви протоїрей Ярослав Добрянський.
Своим примером дал нам всем образец, образ, что каждый, как он говорил, кто будет иметь веру и креститься, тот спасен будет. Поэтому это великое торжество, великий праздник, и по случившейся уже нашей славянской традиции в эти дни освящаются воды и в храме, и на озерах, на речках, на разных прудах освящается освящение воды, ну и по традиции люди окунаются.
На урочистостях освячення води були і старенькі, і молоді люди, і діти. Священик, не жалкуючи святої води, окропив увесь народ, що зібрався довкола прорубаного хреста. Найсміливіші хрестячи занурювались у крижану воду. Найдивніше, що люди навіть без особливого загартування входили у воду, яка за кілька хвилин на морозі покривалась кіркою льоду, звично, немов роблять це кожен день. Ті, хто не міг зануритись у ополонку, просто вмивались з неї. В цей день вода набуває особливих життєдайних якостей, відмітив протоїрей Свято-Миколаївської церкви.
Даже ученые, как бы сказать, не могут определить, как эта вода, что она преобладает. Преобладает Дух Святой. Вот все. Вот даже люди сегодня заметили, что когда мы читали молитву, когда пускали крест, то пар такой аж пошел. Ну, это, как бы сказать, такое чудо, да, Господь через молитвы наши недостойные посылает Духа Святого, и как раз Духом Святым и молитвой освящается вода.
Священник і сам раніше не раз купався у ополонці. Головним у цьому дійстві він назвав не саме пірнання у крижану воду, а те, щоб зайти в неї з усвідомленням скверни, від якої хочеш очиститися.
Чтобы окунуться, нужно, как я уже сегодня говорил, чтобы перекреститься, осознать вот, какие-то свои недостатки, чтобы, войдя в святую воду, вот, с какой-то, как говорится, нечистотой, а выйдя из нее с чистым сердцем, с чистыми помыслами, с хорошим отношением друг к другу, с любовью, с, помина- с пониманием.
Серед сміливців, які не побоялись морозу і крижаної води, були і ті, які постійно загартовуються, і ті, що купаються в крижаній воді вперше. Однак абсолютно всі виходили з ополонки з почуттям радості, бадьорості і легкості.
Второй раз э, купаюсь, вода нормально. Главное, морально себя хорошо подготовить, не бояться, и все будет замечательно. Стараюсь меньше думать об этом, чтобы не задумываться, начинаешь задумываться, но страшно, передумаешь, еще что-то. Сразу захожу, и потом уже все.
Нормально.
Ощущение неимоверное, это просто надо окунуться, пройти попробовать, и все будет ясно и понятно. <laughs> Не сидите дома, приходите, окунайтесь. С праздничком всех!
Хорошо, очистился, закаляюсь, обливаюсь холодной водой. Каждый день с утра. Контрастный душ.
Попытка третья, но скупался первый раз. Ощущения, конечно, хорошие. Легкость в теле. Ну, в общем, приятно. И, наверное, для здоровья хорошо.
На про всяк випадок біля крижаної купелі чергували рятувальники, міліція і швидка допомога. Медики приїхали з метою надання у разі необхідності першої медичної допомоги, розповів черговий фельдшер.
Конечно, выезжали. Каждый год мы выезжаем. Случаев не было таких, чтобы там какие-то были последствия от того, что там выпившие или всевозможные какие-то были бы случаи.
На щастя, святкові урочисті заходи пройшли мирно і без надзвичайних пригод. Декілька днів морозу скували водну поверхню льодом досить надійно, і крига витримувала не тільки натовп біля ополонки, але й відчайдушних мотоциклістів, які піднімали клуби снігу на замерзлій гладі озера.
Хрещенський мороз не став на заваді мешканцям Локотського мікрорайону відзначити давно заплановане свято, яке традиційно відзначається у День водохреща дев'ятнадцятого січня. Не став виключенням і нинішній рік, а мороз мінус двадцять лиш контрастував з теплими посмішками, гарячим чаєм, млинцями та градусом святкового настрою. Більш докладно у нашому наступному сюжеті.
Тепло вдягнені, з усмішками на обличчях, безліч дітей та дорослих зібрались на вулиці, і це у двадцятиградусний мороз. І не дивно, усі вони прийшли на подвір'я школи номер шість. Свято Локотського мікрорайону організовує Центр культури і дозвілля Шосткинського відділу культури спільно з адміністрацією навчального закладу. Вже на перший рік привітати локочан приїжджають учасники народного ансамблю української пісні «Веселка» будинку культури казенного заводу «Імпульс». У їх виконанні пролунало безліч дзвінких пісень, які вони подарували мешканцям мікрорайону.
Нам всегда приятно здесь находиться, потому что, как бы получается, завод «Импульс» курирует этот микрорайон. Я думаю, э, помимо того, чтобы здесь все благоустроить, и свет был у них там, и все работало, и культурная программа тоже должна быть от «Импульса».
Валентина Пластун, художній керівник Центру культури і дозвілля, підготувала для локочан пісню, яка вже стала народною. Лісапет підспівували, а подекуди й підтанцьовували.
Как спевали песню про велосипед.
Не менш мажорними були й пісенні подарунки від Геннадія Філона, Лариси Пригари. Вони зігрівали присутніх ліпше теплого одягу. А до пісень і розваг додалися й святкові вітання. Ніна Сиваєва, заступник Шосткинського міського голови, побажала мешканцям Локотків зберегти святковий запал якнайдовше.
В цей такий яскравий, сонячний і морозний день я бажаю вам, щоб у вас завжди в домі був мир і затишок.
Міцного здоров'я, щоб всі негаразди обходили осторонь, а завжди було добро, радість, посмішка, щоб вас радували оточуючі, щоб як можна більше на обличчях було посмішок від добра.
Привітав локочан і Геннадій Гордієнко, директор казенних підприємств «Імпульс» та «Зірка». Геннадій Іванович вперше перебував на святі Локотського мікрорайону, тому з хвилюванням, але від душі подарував його жителям і привітання, і подарунок.
Ни у одного микрорайона не было такой погоды. Я знаю, а почему это? Потому что здесь живут действительно достойные люди. Вы с достоинством встречаете этот праздник. Многие с Локотского микрорайона работают на «Импульсе», на «Звезде». Пусть вам этот год сопутствует только удача, тепло, надежда, вера, любовь. Традиционно завод «Импульс» поддерживает Локотской микрорайон. Так было и так будет. На сегодняшний день мы вам подарим праздничный фейерверк.
Феєрверк не став єдиним подарунком. За активну життєву позицію й участь у житті мікрорайону грамоти міського голови та сувеніри вручили вуличкомам Валентині Бубенець, Анатолію Соляннікову, Людмилі Романько, Валентині Трубчаниновій і Тетяні Степаніщенко. Особливим попитом цього морозного дня користувалися гарячі ароматні млинці й запашний чай. Їх кількість неможливо було перерахувати, але вистачило для всіх, тим більше, що смаколики організатори свята роздавали безкоштовно.
Вкусные очень. Очень вкусные. Спасибо большое.
А після млинців скоріш до розваг. Бажаючих узяти участь у спортивно-розважальних конкурсах було вдосталь.
Верхом хорошо. <laughs> Понравилось.
Окрім гарного настрою і можливості зігрітися, учасники отримували ще й подарунки.
Замечательные впечатления от праздника, от конкурса. Всем большое спасибо. Локочане молодцы, организовали хороший праздник.
Очень красиво. Все молодцы, что все устраивают такой праздник. Это очень хорошо.
Усі, хто не злякався морозу й прийшли на свято, раділи від душі. Кожному знайшлася своя справа. Хочеш – співай, а ні – ласуй запашним шашличком.
Понемножку берут.
І так до самісінького феєрверку, якому раділи всі. День мікрорайону – добрий привід відпочити разом.
Людей много, очень хорошо. Мне понравились вот песни, ансамбль.
Праздник хороший, спасибо всем, что каждый год а, устраивают у нас на районе такой праздник. Для всех, э, я думаю, это радость, это повод выйти и отдохнуть, особенно зимой.
Спасибо администрации, горисполкому, что они поддерживают наших, ну, жителей нашего района. Ну и помогают, устраивают такие праздники.
Здесь живут нормальные люди, которые еще спокон веков,
можно назвать принадлежность.
Я называю их всех казаками.
Правильно.
Это район казацкий. Вот.
Называется помещение.
С праздником вас, ребята!
двадцять першого січня вшановується пам'ять Ємельяна Сповідника. Раніше заметілі і бурани цього дня були звичним явищем, про що говорить і прислів'я «Ємельян на крути буран». Слідкували цього дня в основному за вітром. Якщо на Ємельяна дме з півдня, літо буде грозовим, а якщо день видасться ясним, то слід чекати засушливого літа. Чи принесе святий сповідник нам у вівторок завірюху, знають українські синоптики. двадцять першого січня сонце у Шостці буде рідко з'являтися з-за хмар, але опадів не передбачається. Вдень стовпчики термометрів коливатимуться від тринадцяти до шістнадцяти морозу, вночі сніжитиме. Температура зупиниться на позначці дванадцять градусів. Вітер східного напрямку сім-вісім метрів за секунду. На цьому наш випуск новин добіг свого завершення. Нагадаю, що наші новини можна переглянути на сайті Шосткинської міської ради. І пам'ятайте, якщо хочете щось змінити, наберіться сміливості. А якщо щось змінити неможливо, наберіться терпіння. Зустрінемося завтра у цей же час. На все добре.